Поезія – це життя мови. Доки існує поезія, доти мова не є чимось застиглим і внормованим.
Поезія дозволяє тобі порушувати правила. Поезія – це спосіб існування. 21 березня 1999 року рішенням Генеральної конференції ЮНЕСКО був призначений Всесвітній день поезії.
Рішення про встановлення даного свята було прийнято у зв'язку з тим, що поезія може допомогти людині розгадати найскладніші питання. Вона формує громадську думку і в той же час передає внутрішні переживання як самого автора, так і читача.
Ліна Костенко. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова уже були чиїмись.
Хтось ними плакав, мучивсь, болів, із них почав і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше.
Все повторялось, і краса, і потворність, усе було, асфальти і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
Дізнались, що поезія як віршована мова народилась ще на зорі людської цивілізації. З усіх видів словесного мистецтва вона найдавніша. Майже всі народи мали віршовану мову вже на початку свого духовного життя, свій віршований епос, свої пісні.
Поезією ми захоплюємось, вивчаємо, презентуємо, бо вона підносить нас духовно, збагачує новими відчуттями та своєю неповторністю.
Сполохано, злякано, з острахом сивіє захмарений день, а вечір чатує у розпачі на зграю птахів чи пісень. Злетілись над садом непрошені, як круки на тиху печаль, схилились хліба непокошені, яких залишили, на жаль.
Волошками, маками всіяні, як зорі в ранковій імлі. Хіба ви про те, рідні, мріяли, плекали ясні врожаї? Поля ще прокинуться, вистоять, і зарясніють жита, і радістю серце наповниться, і квітами наше життя.
Коли закінчиться війна? Коли закінчиться війна, я буду сонце зустрічати, бо з ним повернуться солдати, яких в полон взяла вона.
Коли закінчиться війна, від крику, мабуть, я охрипну, до тишини не скоро звикну, коли закінчиться війна.
Коли закінчиться війна, посію в полі ясні квіти і буду тишею радіти, коли закінчиться війна.
Коли закінчиться війна, напишу слово заповітне, бо в нім знайдете долю світлу, коли закінчиться війна.
Коли закінчиться війна, вся Українонька розквітне. У січні, березні чи квітні таки ж закінчиться війна.
Певні, що вірші стануть культурною спадщиною України, поезії простих українців допоможуть зберегти і пронести крізь час реальні відчуття.
Війни закінчуються, а поезія ні.
Слава Україні!